У жвавому фінансовому районі Гонконгу десятки дітей віком до 12 років навчаються прийомів вінчунь. Це південно-китайський стиль бойового мистецтва, якого навчався Брюс Лі. Через 50 років після його смерті він не перестає захоплювати уяву молодих людей у всьому світі. У цьому залі маленькі учні беруть участь у спарингах та відпрацьовують прийоми.
Мені подобається кунг-фу.
Вінчунь відомий швидкими ударами та прийомами ближнього бою. Брюс Лі вивчав цей стиль у віці 13 років. Потім розробив свою власну форму бойового мистецтва, відому як джит кундо. Цей інструктор тренувався у третього учня майстра Вінчунь, який навчав самого Брюса Лі. У дитинстві він надихнувся фільмами із Брюсом Лі, а потім, коли навчився бойового мистецтва, емігрував з Австралії до Гонконгу.
He's an icon that's teaching the youth, and regardless of your age, he can be an inspiration because life is about ups and downs.
Він зразок, який наслідує молодь. Неважливо, скільки вам років, він може стати для вас джерелом натхнення, тому що життя складається зі злетів та падінь. Іноді доводиться падати.
Life is going to knock you down, right? But then what he stands for is, okay, when you're knocked down, what are you going to do?
Що ти тоді робиш? Згортаєшся калачиком і плачеш, чи встаєш і дивишся правді у вічі?
Are you going to curl up and cry about it, or are you going to stand up and face it, whether you're a man, woman, child, right?
І неважливо, хто це – чоловік, жінка чи дитина. Ось чому я розповідаю синові про Брюса Лі.
So I think that's why I'm...
Крім прийомів, він також навчає дітей медитувати, а також розповідає про філософію Брюса Лі.
But I don't think any of them are as big as Bruce Lee, even though he died 50 years ago.
Не думаю, що хтось перевершив Брюса Лі, хоч він і помер 50 років тому.
And I don't think they're a household name the way they are in the Middle East or in South America.
Усі від Близького Сходу до Південної Америки знають Брюса, і на те є причина. Справа не лише у фільмах.
Everybody knows Bruce Lee, and there's a reason for that.
Чому іноді ми плачемо, коли дивимося героїчний фільм?
It's not just about the movie. It's about we can feel, we like, that's why you cry when you see a heroic movie and we all tear up.
Тому що ми можемо відчути цей дух і перейнятися до нього повагою.
На іншому боці Гонконгу 55-річний Білл Вонг займається своїми звичайними тренуваннями вінчунь у невеликій школі бойових мистецтв. Її заснували ще 1967 року семеро гонконгських учнів вчителя Брюса Лі.
Моє навчання вінчунь почалося з невдач. Я нічого не знав про бойові мистецтва, але тепер у мене швидкі рефлекси та відмінні навички. Це допомагає мені позбутися стресу на роботі і без вагань вирішувати проблеми. Як сказав Брюс Лі, стань сильнішим, щоби протистояти сильним противникам.
Брюс Лі народився у Сан-Франциско, але виріс у Гонконгу. Він помер 20 липня 1973 року від набряку мозку. Йому було 32 роки.